Лайфхак для тих, хто зараз робить ремонт, будує там, монтує і так далі. Друзі, якщо у вас приходить менеджер, майстер і починає розказувати про якісь речі, я монтував, я робив, отак от краще зробити і так далі. Одне просте слово, щоб його перевірити. Покажіть свої об'єкти. Всі майстри, які відповідають за свою репутацію, які хочуть отримати відгуки, там йдуть в ногу з часом, вони завжди вам покажуть або свої соціальні мережі, або список своїх робіт на е, фотографіях. Це саме перше. Відразу звертайте увагу на охайність об'єкту. Якщо клієнт вам, замовник вам, майстер вам показує будинок, квартиру, де зроблене опалення, воно зроблене похабно, не так несиметрично, якесь ось таке, от, напевно, треба тікати від такого майстра. Звичайно, є проблеми з майстрами, але все ж ви витрачаєте велику суму грошей, і якщо ви довірите ці гроші в руки непрофесіоналів, то вони цими скористаються грошима і ви отримаєте неякісний результат. Перевіряйте своїх майстрів, перевіряйте і приходьте до нас, ми вам зробимо краще.